А спонсором нашого відео платформа риболовних снастів для українців «Клуб Рибака». Клуб Рибака завжди лови по-крупному. На платформі ви знайдете великий асортимент риболовних снастів, що налічує більше 200 видів різного роду товарів. Серед них спінінги, катушки, бльосна, гачки, вудилища і багато чого іншого. Клуб Рибака не лише здивує вас різноманітністю, але й доступними цінами, щоб зробити ваші риболовні пригоди ще приємнішими. Також на платформі діє унікальна ексклюзивна партнерська програма, яка дарує вам можливість отримати не тільки різні снасті для риби, а й приємні бонуси на весь асортимент. Не втрачай часу, приєднуйся до Клуба Рибака вже зараз. Заходьте на платформу та поповнюйте свій арсенал риболовними снастями вже сьогодні, щоб завжди ловити по-крупному. Я вже зробив свій вибір, а ви?
Тепер давайте з приводу грошей і допомоги, тому що багато людей приїжджають без коштів і, відповідно, переживають, як вони, чи зможуть вони вижити, чи не зможуть вони ж вижити, враховуючи те, що багатьох людей коштів немає. Буквально перший, другий, третій день є окрема кімната, де я називаю її адміністрація норвежців, які допомагають українцям.
Ми знаходимося біля РУ 111-114. За цими дверима адміністрація, норвезька адміністрація, яка повністю контролює всі питання з приводу українців в Норвегії.
На третій день нам видали першу допомогу. Це кошти, які надають українцям на одяг. Яка там сума була у нас?
2200 на одну людину.
2025. Да, 2025. На одну людину видається на одяг 2025 крон. Ну, в нашому випадку це 4050 крон. Це ті кошти, по суті, які призначені для одягу, але ви вже самі вирішуєте, на що їх будете тратити.
Буде видавати вам кошти на одяг, тих 2025 крон, про які я вам раніше казав.
Також хочу зазначити, що в цьому мутаку кожні 2 неділі видається по 350 крон на людину. В нашому випадку це було 700 крон. Але, враховуючи те, що ми приїхали з Роде, нам до першої виплати додали добавку.
Добавку тих 2 неділі промежуток, які ми були в Роде.
От, ті 2 неділі, які ми були, бо ми 2 неділі були. Да, ми в Роде десь приблизно 2 неділі були. То за цей проміжок часу, поки ми були в Роде, ці кошти теж нараховуються, але вже по приїзду на другий етап, тобто ваш мутак, в якому ви будете. В нашому випадку, повторюсь, це мутак Хероя. Ось, тому нам при першій виплаті допомоги нам додатково ще виплатили тих 2 неділі, які ми знаходилися в Роде.
Тобто 2 неділі пройшло, потім ще дві, і на слідуючі 2 неділі вам знову видають. Знову ж видає вам бухгалтер. Напевно, по грошам це все. Ну, а на цьому у нас все. Кому сподобалось формат такого відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Не забувайте вступати в телеграм-групу, яку я створив для того, щоб максимально надавати інформації по тим етапам, які ми пройшли. Самі знаєте, що на кожному етапі є свої підводні камінці, і бажано на ці камінці не наступати, тому готові ми з цим ділитися. Пишіть обов'язково в телеграмі, обов'язково надамо відповіді. Ну а на цьому у нас все. До зустрічі!
До зустрічі.
А зараз я хочу тебе попросити підписатись на наш канал Магічна Норвегія, поставити лайк, а також не забути натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступну серію наших пригод в Норвегії. Не забувай приєднатися до нашої телеграм-групи Magic Norway. Тут ти знайдеш цікаві відео, корисні поради та захоплюючі розваги. Будь в курсі останніх новин, спілкуйся з біженцями з України. Давай разом з нами створювати магічний контент та відкривати нові світи Норвегії.